Нас з чоловіком розвела пральна совітська машинка з коробкою для викручування одягу. Пам'ятаєте ще таку? Звичайно, і черги дали своє, але цей предмет розкоші поставив остаточну крапку. Ми з Степаном одружилися молодими. Він після армії, а я ще вчилася в училищі. Як жити, ми не дуже добре знали, але точно не хотіли так, як батьки. Принаймні, я цього точно не хотіла. У моєї мами було четверо дітей, і тато успішно робив вигляд, наче ми всі випадкові пасажири в його житті, і не варто особливо звертати увагу, що ми хочемо і чого нам треба. Нас виховувала бабуся, а мама була вічно зайнята пранням і готуванням їжі, але про прання мені в голову запало найбільше. Я й досі пам'ятаю ті виварки, які вічно парували на кухні, залізні милниці, в яких те все полоскалося і вивішувалося, щоб біліло на всю вулицю. Як я не любила цю роботу, просто терпіти не могла. Коли в тітки я побачила пральну машинку з коробкою, я зрозуміла, що є Бог на світі, і знала, що я собі таку куплю, чого б це мені не коштувало.